Добрий день, хочу вам порекомендувати ще два препарати. Це мої краплі Катарфіт і таблетки Катарфіт. Що це таке? Катаракта – це офтальмологічне захворювання, яке зв'язано з характерним помутнінням кришталику ока, що приводить до поступового зниженню зору. Як це відбувається? Це затуманення або розмитий зір, підвищена чутливість до світла, яке викликає дискомфорт, поява виблисків або ореолів навколо джерел світа, особливо помітно вночі, погіршення нічного зору, складнощі з розрізненням об'єктів уночі, зміни у сприйнятті кольорів можуть виглядати бляклими або менш яскравими, часті зміни в рецептах на окуляри та контактні лінзи, оновлюєте дуже часто корекцію зору, потреба в яскравішому освітленні чи читанні або виконанні робот, погіршення зору вдень, зниження гостроти зору при яскравому денному світлі, поява пелени перед очима. Якщо ви помітили у себе такі симптоми або у ваших близьких, то обов'язково приймайте краплі Катарфіт і приймайте мій препарат Катарфіт. Вони дійсно дуже потужно допомагають е, позбавитись від всіх цих симптомів. З Катарфіт від тибетської формули ваш зор буде завжди чітким, настроєним, яскравим і гарним. Профілактуйте захворювання катаракту уже зараз. Приймайте ці ліки, замовити їх можна, якщо написати мені повідомлення. Дякую. Всім здоров'я!